Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хочу розказати на своєму прикладі, як я зробив у себе в квартирі освітлення на випадок вимкнення електроенергії. Дуже багато в інтернеті і методів, і різних варіантів, як зробити собі освітлення, і бюджетних, і більш дорогих, і маленьких ліхтариків, і взагалі, щоб все приміщення освічувало, і багато-багато іншого. Я хочу вам показати на своєму прикладі, як це влаштовано в мене і як це влаштовано за допомогою павербанку і LED-стрічки. Тобто в мене є зараз три павербанки. Ось така маленька баночка, взагалі це сама-сама простенька, вона на, ну, вказано, що вона на 5400 мА, хоча ми розуміємо, що там, напевно, менше, тут 5 вольт, 1 ампер. Також є трошки більша банка. Ось так, до речі, виглядає павербанка в розібраному стані. Саме цієї моделі я її розібрав, тому що вона в мене впала, змістилася плата, я не міг його нормально заряджати, тому я ножичком відколупав кришечку і потрібно його буде приклеїти. Так, цей павербанк в мене вказано, що на 10 тисяч мА і два виходи по 2 ампери. І також є в мене більш об'ємний павербанк. Одну секундочку, дістану його з зарядки. Ось така велика банка, можливо, навіть оригінальна. Вона вказана, що вона на 20 тисяч мА. Тут швидка зарядка п'ятого покоління, Quick Charge. І також він на китайській там все написано. В общем, на 20 тисяч мА вона така велика, потужна. Ну і важить вона десь, не знаю, там майже з півкіло, мабуть, і важить. Як я робив освітлення? В мене є ось такий перетворювач. Це перетворювач напруги з 5 вольт на 12 вольт. Також є такі перетворювачі, він десь, мабуть, сантиметрів 70. Є такі перетворювачі на 9 вольт. Ви їх можете знати по кабелям, які використовуються для того, щоб заживити ваш роутер. Ось, і сьогодні за допомогою цього перетворювача я покажу, як підключати з павербанку LED-стрічку. Отож, в мене є дві LED-стрічки, дві метрові LED-стрічки різної кольорової температури. Обі LED-стрічки мають на 1 метр 120 світлодіодів. І також в мене є ось таке цікаве готове рішення. Тут вже всередині встановлена LED-стрічка, а ззовні, тобто корпус, це ось такий алюмінієвий профіль і розсіювач світла.
Ну і дріт. Дріт на DC, на DC, DC, DC. <laughs> В общем, за допомогою якого ми це все під'єднаємо. І також наприкінці я ще спробую підключити свій роутер через павербанку і цей дріт. А, і взагалі, мало не забув, чому я вирішив записати це відео. Я вам хочу показати, як це все підключити без пайки. Тобто за допомогою дротів, перехідників і конекторів. Давайте відразу покажу з цього ракурсу, як все це працює. Отож, LED-стрічка на 1 метр. Беру найпотужніший павербанк. Так. Ось вона файно світить. Маємо освітлення. Також підключаю, наприклад, ось цю LED-палку. Працює. Від павербанку середньої потужності. Також підключаю стрічку. Стрічка працює. Так. І LED-палка також працює. Тепер беру найменшої потужності Powerbank, підключаю і все. Тільки один разочок блимнуло і далі не працює. Я взагалі не електрик, але зробив такий висновок, що цьому павербенку не вистачає потужності, не вистачає потужності саме на 1 метр. Тобто ця LED-стрічка для нього задовга, але якщо її вкоротити, що ми трошки пізніше і зробимо, вона буде працювати і від нього. А тепер давайте розпочнемо. Отже, перший варіант – це коли вам пощастило і вам LED-стрічку відрізали разом з ось такими дротами, які розташовані на початку стрічки. Зазвичай там іде котушка 5 метрів і продають відрізками від 1 метру по метру. Тому можливі такі варіанти, що у вас буде LED-стрічка і без оцих дротів. Якщо у вас стрічка відразу з дротами, то як можна приєднати її без пайки? Купляєте ось такий конектор на DC і просто приєднуєте плюс до плюса, мінус до мінуса.
Все, ось таким чином з'єднання готове і можна під'єднувати. Беремо наш перетворювач, вставляємо в DC і вставляємо в Powerbank. Так, другий варіант — це, наприклад, коли у вас стрічка без дротів, тоді ви можете скористатися ось такими спеціальними конекторами. В мене є конектор ось такого плану і є конектор ось такого плану. Цей відразу на DC, але тут в них є деякі нюанси, тому що у них різні з'єднувачі. Цей без DC, просто два дроти плюс і мінус. Отож, давайте розпочнемо з цього. Наступний варіант. Відкриваємо конектор. Тут є два контакти. По всій довжині LED-стрічки також є такі розподільчі смуги, по яким ви можете відрізати, і є також два контакти плюс і мінус. Нам потрібно з'єднати ці два контакти, просто засовуємо стрічку до конектора. І у вас повинні зайти контакти LED-стрічки під контакти цього конектора. Так, у мене зараз воно не заходить, тому, можливо, треба трошки припідняти ці конектори. І тепер спробую просунути. Так, є, з'єдналося. Так, тепер просто закриваю кришку. І ось так має виглядати наше з'єднання. Тепер на ці два кінці дроту я підключаю наш DC-конектор. Також плюс до плюсу, мінус до мінусу, тут є на конекторі позначки. Червоний – це плюс. Так, ось таке вийшло у нас з'єднання. І зараз давайте спробуємо підключити його до павербанки.
Наступний метод, в принципі, такий самий, але за допомогою трошки іншого конектора. Тут відразу йде роз'єм на DC, тобто його не потрібно приєднувати. Він у нас такий ізольований, більш надійно виглядає, проте тут трошки по-іншому треба його підключати. Тому що цей конектор, він трошки технологічно інакше виконаний. Отож, тут все те саме. Відкриваємо два конектори. Заводимо LED-стрічку під конектори. Є. І ось тут нюанс. Тут ми не можемо закрити цю кришечку, тому що у нас тут знаходиться світлодіод. Цей дріт розрахований на підключення LED-стрічки, яка має на 1 метр 60 світлодіодів. Зараз покажу вам різницю між попереднім. Бачите, в тому, що зліва є така ніби виїмка для світлодіода. Тому ця кришечка закривається і відразу все працює. Тому тут два варіанти: або випаювати, або просто виривати світлодіод. Але у такому випадку наступні два світлодіоди не будуть у вас працювати, і LED-стрічка почне працювати вже аж з четвертого світлодіоду. Або, як варіант, можна зробити наступне. Відірвати оцю кришечку, а тут трошки капнути, наприклад, клеєм. Давайте спробуємо зробити так. Я вирішив спробувати скористатися канцелярським клеєм. Так, його побільше. Не пожалію. Щоб повністю позаходило і не відпадало у нас нічого. Так, клей, в принципі, швидко застигає, тому спробую зараз ще і з іншої сторони трошки взяти. Так, ну що, пробую підключати. Працює. Залишки я повідрізав, і у мене вийшло ось таке з'єднання. Такі LED-стрічки я замовляв на сайті VR.ua. Там вони є в різних кольорових температурах, а також є вибір по кількості світодіодів на 1 метр. Так, ну і на фіналочку, звичайно ж, я під'єднаю роутер, який споживається від 12 вольт напруги, за допомогою нашого перетворювача з 5 на 12 вольт та за допомогою павербанку. Отож, підключаю до павербанка, підключаю, вставляю в гніздо DC до роутера і вмикаю роутер кнопкою. Загорілася лампочка, і зараз в мене повинна з'явитися на телефоні мережа Asus.
Я не став заморачуватись, назвав мережу так, як і називається роутер. Ага, потрібно, можливо, Wi-Fi включити. Окей. Так, все, автоматично під'єдналося до Asus і почала блимати лампочка роздачі мережі. Тобто схема працює. І останній варіант — це щодо ось такого вже готового рішення. В принципі, тут нічого під'єднувати окремо не потрібно. Все, що вам потрібно, це просто кабель перетворювача напруги з 5 вольт на 12 вольт просто підключити до DC-конектора. Все, схема працює, можна освітлювати приміщення. Щодо оптимальної довжини LED стрічки, для себе я вивів наступний варіант – це 60 см. Тобто такої довжини достатньо, по-перше, щоб нормально освітити кімнату. По-друге, Powerbank не буде дуже сильно розряджатися і швидко, тобто її доволі надовго вистачить. І по-третє, не буде перегріватися перетворювач напруги. Тобто 60 см в мене для павербанка потужного, для середнього також я використовую 60 см. І для оцього маленького я зробив ось такий варіант. Тут 25 см. Стрічка розташована на холодильнику, б'є в стелю і досить такий прикольний варіант невеличкого світильничка. Всім дуже дякую за увагу. Буду вдячний за вашу підписку, і якщо подивитесь ще якісь відосики на моєму каналі, їх там досить багато, якщо ви перший раз потрапили на мій канал. Всім бажаю міцного здоров'я і все буде Україна! До зустрічі у нових відео! Блін, цікаво, я звук записував цей весь час чи не записував?